Усім привіт! Продовжуємо тему шопінгу на моєму каналі. І сьогодні я в Республіці. Ну і звичайно, так як нещодавно відкрився H and M в Україні, тому йдемо в нього. Хоча я вже знімала, до речі, відео з цього магазину, і воно вже є на каналі. Перше, що я вам покажу, це кофтинка за сімсот сорок дев'ять гривень в чорному кольорі, а також за тисячу двісті сорок дев'ять кардиганчик в такому тілесному персиковому кольорі. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує ось така е, кофтинка з блискітками та бантиками попереду. тисяча сто дев'яносто дев'ять светрик в'язаний такий з невеличким горлишком е, і в ось такому приємному кольорі. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень сорочка з довгим рукавом в джинсовому такому стилі. Манекен з крутезною сукнею, але я її не знайшла, хотіла приміряти насправді. А триста сорок дев'ять сукня з ось таким цікавим вирізом та кружечком на грудях. сімсот дев'яносто дев'ять гривень схожа сукня на попередню, також в чорному кольорі з вирізом, але тут вже є ось таке сердечко на замочку. А, а також дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень светрик з наче як мішурою. шістсот сорок дев'ять це сарафанчик в джинсовому кольорі, а також шістсот сорок дев'ять спідничка в клітинку в чорно-сіро-білому кольорі. сімсот сорок дев'ять сукня просто чудова з ось такими складками на рукавах та на талії.
п'ятсот
п'ятдесят дев'ять гривень кофтинка в смужку. Також за сімсот сорок дев'ять це светрик в білому ось такому кольорі, просто чудовому. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень знову светрик, але тут вже йде ось таке горлишко, а також візерунок. сімсот сорок дев'ять барашка, <laughs> можна так сказати, в сірому кольорі, тут ще знизу йдуть ось такі резинки. шістсот сорок дев'ять гривень чорний топ, позаду йде замочок, а попереду ось такі зав'язочки, які треба зав'язати на бантик. А п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень чудова сукня, яка блистить в срібному кольорі та з довгою ось такою спідницею. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень біла курточка, а також ще за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень перламутрова, можна так сказати, також курточка. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень чорна ось така а, шубка. Ну а далі, як назло, почалася тривога.
Республіка Парк є паркінг, розташований на першому поверсі Т Р Ц.
Ну, капець. Я вибрала собі речі, але тривога.
Зберігає спокій, вільний для відвідувачів.
Так, коротше, що я вибрала, що я хотіла поміряти, це ось ця кофта, дуже крута. Тут е, ось такі бантики спереду. Оця сукня просто суперська, тут сердечко ось таке миле. А далі ще одна сукня.
Тут уже ось такий виріз, також дуже круто. Светрик, не знаю, як він на тілі, бо тут наче як мішура, але поміряла б. І шубка ось така. Але тривога, на жаль. Як це коментувати? Я не знаю. Тільки зайшла, називається, в республіку, поснімала трохи і вже тривога. Капець. Коротше, все, ми виходимо з республіки. Тривога. Ужас, злості не хватає. Тут так прикольно оформлено Т Р Ц кулями такими новорічними і зірками, можна так сказати.
Рекомендуємо персоналу. Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Рекомендуємо персоналу та відвідувачам прослідувати в укриття цивільного захисту. Найбільш безпечним місцем.
Ну і все ж таки я залишилася в республіці, аби дочекатися, коли закінчиться тривога, і продовжити далі знімати цей шопінг-влог.
Ну що, чекаємо відкриття. Вже відчиняють, ура!
Не гаявши часу, я одразу знайшла ті речі, які я хотіла приміряти, і почала їх приміряти. Перше, що я вам покажу, це ось цей светрик, який я думала, що на тілі буде дуже сильно колоти, але виявилось не так, і досить приємний на тілі виявився. Коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, приміряла в розмірі ікс ес. Ну і склад цього светру можете почитати. Ну а далі ця чудова кофтина з довгими рукавчиками, блискітками, а також великими бантиками попереду. Вона мені здалась досить прикольною, особливо на свята її було б гарно одягнути. Ось як вона виглядає збоку, також як виглядає позаду. Позаду вона, звичайно, в блискітках, <laughs> можна так сказати. А, ну і загалом досить прикольно. Як я вже говорила, на свята саме те, що треба. А, коштує вона тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень, приміряла в розмірі ікс ес. Ну і, звісно, знову склад. Далі я вам покажу сукню з вирізом оцім, а також кружечком на грудях. А, доволі прикольна, але на мені вона якось сидить не сильно гарно, як на мій погляд. Але все ж таки щось в ній є. Наприклад, спина як гарно зроблена, перед як гарно зроблений, просто вона мені не підійшла. А, приміряла в розмірі S, коштувала вона триста сорок дев'ять гривень, ну і знову її склад. А далі сукня схожа на неї, але вже з замочком попереду, сердечком, а також ось такою спідницею в складку. А, вона також на мені якось не сильно сидить, позаду, до речі, спинка схожа на попередню.
Але ось як вона на мені виглядає. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять четвертий і знову її склад. А далі я ще приміряла цю шубку в чорному кольорі. Доволі прикольно, гарно виглядає, м'яка дуже, тепла також. Позаду ось так. А, ну і загалом тут вона на ось таких гудзичках. До речі, тут є ще кишеньки. Ось. Ну і коштує така дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, приміряла в розмірі ікс ес, ну і її склад. Ну а далі ми йдемо в Cropp. Давно я вже тут не була, тому подивимось, що сьогодні є на цей день. Наприклад, за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий топ в чорному кольорі, а також за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень сукня в таку прозору сітку, можна так сказати, з затяжками ось такими знизу. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень знову сукня в сірому кольорі з довгою спідницею та ось таким вирізом знизу. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень є два ось такі а, светрики. вісімсот дев'яносто дев'ять спідниця, зроблена під шкіру. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень ось така яскрава рожева курточка. дев'ятсот дев'яносто дев'ять цікавий світер. Як ви бачите, у нього ось такі <laughs> ниточки, і це дає йому якусь таку родзиночку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять чорний світер з вогнем. Знову дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з черепами, а також трояндами. сімсот дев'яносто дев'ять смугастий светрик з комірцем зверху, чорно-білий колір. дев'ятсот дев'яносто дев'ять чорний світер з павутинкою. А далі ще схожий на попередній, це сірий, а також чорний з комірцем зверху. шістсот дев'яносто дев'ять светр укорочений такий в смужку, а також смугастики. Різні смужки різної ширини, довжини, різних кольорів. Ось, наприклад, за тисячу. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень курточка в чорному кольорі, а також ще за тисячу гривень светр з двома скелетиками. За тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень взуття, але, як ви бачите, вони різні, але вони з однієї пари. п'ятсот дев'яносто дев'ять сарафанчик в клітиночку. А також за шістсот дев'яносто дев'ять гривень сукня в коричневому кольорі з метеликами. шістсот дев'яносто дев'ять гривень прозора в ось таку сіточку кофтинка. Далі дуже цікава грілка у вигляді пряника, ось такого злого. Е, коштує шістсот дев'яносто дев'ять. Капці з грінчем А, коштують ось такі, наприклад, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а також є ще ось такі а, футболочки з ним. сімсот дев'яносто дев'ять гривень сорочки з довгим рукавом в двох кольорах, тисячу гривень ось така сукня з трояндами на чорному фоні, сімсот дев'яносто дев'ять гривень кофтина ось така. Далі за дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень курточка вже в коричневому кольорі, сімсот дев'яносто дев'ять гривень светр, і тут, як ви бачите, є ось такий малюночок, майже непомітний, а це метелик, ось як воно виглядає на манекені. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, знову капці з ось такими котиками чорними. А також піжамка тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень з грінчем. Ну а далі примірочна. Ось, наприклад, я приміряла ось цей светр з комірцем зверху білим ось таким. А вирішила в сірому кольорі, адже це один з моїх улюблених кольорів. І ось так воно на мені виглядає. Досить прикольно. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, приміряла в ікс ес. І чорний светрик з ось такими чудовими скелетиками та трояндами. Досить теплий та прикольний, позаду виглядає ось так. І загалом він мені також сподобався. Коштує тисячу гривень, розмір ікс ес. Далі LC Waikiki. Тут я, до речі, вже також давно не була, тому подивимось, що тут є.
По знижці
чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ось така сяюча спідниця, прямо ось так вона виглядає на манекені, до речі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень светр в такому ніжно-зеленому кольорі.
вісімсот
п'ятдесят дев'ять гривень чорний светр в ось таку дірочку. А дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять курточка в білому кольорі. Біла курточка з Нью-Йорком за шістсот сімдесят дев'ять гривень по знижці зараз. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень світшот з Мікі Маусом. І також знижка. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень світшот, і як ви бачите, тут білий та сірий колір одночасно. п'ятсот п'ятдесят дев'ять ось така сорочка прозора, вісімсот двадцять дев'ять пальто в сіро-чорно-білому кольорі, а також шістсот двадцять дев'ять гривень светрик з ось такими рукавчиками. А далі двісті дев'ять гривень просто светр червоний, ось як він виглядає на манекені, до речі, можна його одягати поверх сорочки. триста дев'яносто дев'ять гривень смугастий светр біло-чорному ось такому кольорі, а також за сто вісімдесят дев'ять ось така кофтина. А, і тут загалом багато ось таких джемперів по двісті сорок дев'ять гривень, різні кольори, різні візерунки.
двісті сорок дев'ять сорочка в ніжно-рожево-білому кольорі. тисяча чотириста коштує пальто, а ось цей светрик знизу чотириста сімдесят дев'ять гривень. А далі за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень светр зелено-білий, а також по шістсот двадцять дев'ять це ось така а, сукня. Знизу там ось такі затяжки йдуть. двісті шістдесят дев'ять топ з такої самої тканини, з якої була зроблена сукня. А також за п'ятсот дев'яносто дев'ять це чорна сукня в ось таку краплинку. Також тут є ще дещо новорічне, а саме ось такі світерки, наприклад. А тут я знайшла фігурки лускунчиків за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Також шкарпеточки.
Кошки.
Коштують ось такі, наприклад, дев'яносто дев'ять гривень. Також є ще ось такий варіант з оленем та рожками за сто вісімдесят дев'ять.
Я.
п'ятсот сімдесят дев'ять гривень світер з оленем для дітей. сімсот дев'яносто дев'ять гривень синій ось такий світер з новорічними всілякими штучками. п'ятсот дев'яносто дев'ять з ось таким оленем. А також за сімсот двадцять дев'ять гривень гольфик в білому кольорі. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під відео, і підписуйтесь на канал. Ну а вам я кажу дякую за перегляд ще раз і бувайте! До наступних зустрічей!